Знайшов цікаве інтерв'ю Луценка про Курську область. Так для чого ж нам насправді вона була потрібна? Дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Щоденно ми втрачаємо сотні наших бійців на Курському напрямку. Так ось, нам вдалося захопити, за заявами Ставки, тисячу двісті квадратних кілометрів. Це всього чотири відсотки Курської області. І уявити собі, що село Дрочево поміняють на Мелітополь, ну, можна тільки в блаженних рожевих снах. Був, була теорія, що це допоможе відтягнути російські окупаційні війська е, з Покровського. Не було враховано мислення Путіна. І для нього втрата чотирьох відсотків одної з областей не є принизливою, але далеко-далеко не критичною. Але зрештою не було послаблено натиск на Покровськ, на Селідово, на Курахово.